Всім привіт! Це я. Так, ви зараз запитаєте, чому що? Це не дивно просто. Оце я захворіла. Я знаю, мене може погано бути чути, бо я. Це просто я дуже захрипла. У мене це буває завжди майже. Але цього разу мені довелося дихати пульмікортом. Хто не знає, це такий ведмедик, як я можу показати. О, ведмедик. Від нього йде все струм, тобто повітря. І тут я чекаю, поки та сама низка закінчиться. І можна буде ось цю штуку знімати. Я не знаю, чи чутно воно мене, але надіюсь, чутно буде. Принаймні діло. Я сьогодні до школи не йду, але я дуже рада. Чого я не пішла, тому що сьогодні десь третя, четверта година буде наш тато. Приїде. Коли моя мама буде на роботі, та блін, що тепер включується? Я про це. Моя мама, тобто наша мама працює до 6-7 години. А тато приїде десь четверта або третя. Тут після обіду. Я така рада. Зараз мені треба тільки чаїкати. А в суботу, так як в суботу, зараз тиждень останній, тобто субота, четвер і п'ятниця. І в суботу. А, боже, середа, четвер, п'ятниця. О, бо я, вибачте, я українську не вчу. І так далі. І будуть вже канікули. А в суботу в мене буде перше причастя. Я представляю, що цей день настав. Ну, коротше, отак. Все йде, коротше, ми дуже хочемо, ми бачили лабубу, але справжній коштує там 2000, 2000, 4000, вибачте. То ми вирішили взяти лафуфу. Це як лабубу, тільки підделка. За 250 гривень, а дві лабубушки вийде 500 гривень. То можна збирати 500 гривень і все. Все. Ну добре, ну все, буду виздоровлюватись. Бо в мене ще голос поганий. Я думаю, ви мене і так не чуєте. Всім па-па. Блін, а де телефончик?